На золотоколосих полях Львівщини під палючим сонцем не перестають гудіти комбайни. Там аграрії завершують збір ранніх зернових культур. Вони працюють і вдень, і вночі, аби забезпечити українців продовольством. На заході країни про це піклується компанія Continental Farmers Group. Після початку повномасштабного вторгнення агрохолдинг не припиняв операційної діяльності і продовжує вирощувати збіжжя та інші важливі сільськогосподарські культури.
Наша команда, як і наша компанія, розуміє, що це дуже важкі жнива для нас в такі незвичайні умови, які є в країні. Ми розуміємо це і дуже прикладаємо максимальних зусиль для того, щоб працювати і зміцнювати тил, особливо в продовольчому напрямку. Також ми відчуваємо відповідальність велику перед країною.
На Львівщині компанія обробляє більше 45 тисяч гектарів земель. Тут вони сіють одразу декілька озимих культур. За словами комбайнера зі львівського кластеру, урожайність цього року хороша.
Цього року ми вже зібрали ячмінь, ріпак і пшеницю. За цього року нормальна врожайність. Нам подобається працювати в полі.
Незважаючи на складні умови збору урожаю, компанія почала готуватись і до наступного. Вони вже закладають урожай на 2024 рік.
Компанія Контінентал вже закладає урожай 2024 року. Особливу увагу це виділяється таким, скажімо, культурам, як озима пшениця і озимий ячмінь, бо вони є стратегічними для підтримки продовольства країни.
Найбільше цьогоріч вродила пшениця, кажуть аграрії. Відтак українці можуть спати спокійно. Борошна і хліба вистачить усім.